Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Влада Ісуса. Матвія двадцять вісім вісімнадцять. Дана мені всяка влада. Навіть після того, як Ісус звільнив мого сина Джефа від багаторічної наркотичної залежності, я все ще турбувався. Ми багато пережили разом, і я іноді зосереджувався на його важкому минулому, замість того, щоб думати про майбутнє, яке Бог для нього приготував. Батьків колишніх наркозалежних часто непокоїть думка про можливий рецидив. І ось одного разу на сімейному зібранні я відвів Джефа вбік і сказав: «Пам'ятай про нашого ворога, бо він сильний». «Я знаю, тату», – відповів він. «У нього є сила, але він не має влади». У ту мить я згадав про незрівнянну владу Ісуса, яка рятує нас від гріхів та змінює наше життя, якщо ми дивимось на Нього. Я одразу подумав про Його слова, сказані учням незадовго до того, як Він повернувся до свого Небесного Отця. «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть». Розіп'ятий і воскреслий Ісус відкрив нам шлях до Бога, яким би не було наше минуле. Він володіє як нашим минулим, так і нашим майбутнім. Оскільки Ісус обіцяв бути з нами завжди, ми можемо бути впевнені, що Він досягне своїх цілей. Наше життя в Його надійних руках. Ісус дає нам незрівняну надію, надію настільки велику, що ми не можемо тримати її в собі. Диявол і світ можуть тимчасово мати певну владу, втім уся влада навіки належить Ісусу. Як влада Ісуса дає вам надію? Чим з того, що Він для вас зробив, ви можете поділитися з кимось іншим? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що з любов'ю покликав мене до себе. Будь ласка, приведи мене до того, до кого я можу виявити Твою любов. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».